Та якась фігня собача твої сучасні ігри. Та не кипішуй, дивись класику. Як дістати сусіда — все ще актуальна гра, яку 20 років тому міг потягнути будь-який комп'ютер. У 2003 році австрійська студія JoWooD подарувала нам цей шедевр. Пранкер Вуді, якого вже дістали його сусіди Ротвеллери, а особливо містер Ротвеллер. Ну, дуже весело було ставити пастки та дивитися за реакцією сусіда у форматі реаліті-шоу. Цікаво, що успіх проекту так ніхто і не зміг переплюнути і навіть повторити. Саме тому стрімери продовжують в неї грати, знімати нові відоси, та і ми з вами любимо. Колись вона була тільки на комп'ютерах, згодом її випускають на мобільні платформи, додають у Steam, а зараз можна і пограти в нову версію на приставках. Нагадую, що оригінальних ігор в серії всього дві, а саме класична і канікули. Усілякі нехороші люди давно зробили «Как достать соседа 3, 4», але краще не чіпайте це івно. Ще ризикуєте повністю зіпсувати свій настрій.